Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, російських найманців, що наступають на Покровськ. Прошу допомоги у вищих сил, янголів, охоронців, прошу допомоги. Може бути дуже-дуже великий обстріл. Ну так, давайте подивимось. Зараз це дороги, медичні пункти можуть обстріл робити рашисти. Скажіть, допоможіть, що заважає знищити рашистів на Покровському напрямку? Вони можуть дуже сильно, мін багато, замінована територія або хімічна зброя навіть. Скажіть, допоможіть, що є загроза для людей. Взагалі, Покровський напрямок, тут вийшли карти, що можуть бути сильні обстріли і всіх міст, містечок от на Покровському напрямку, саме там, де цивільні люди можуть страждати. От, і багато зброї може бути уражена. Вони планують повністю обстрілювати оцей напрямок, щоб зіпсовані були склади, може якісь є склади, і дороги, і шляхи, і дороги. І люди не могли існувати так, щоб наче як відрізані люди від, щоб між містами було важко дістатися людям один до одного. Це рашисти планують. Дуже заїхало багато бомб чи ракет, такої зброї. Заперечую, убираю. Скажіть, допоможіть вищі сили, що робити? Ох, вони не зможуть захопити Покровськ, в них дуже великі втрати, в них дуже мало такої зброї. Мені щось іде, що вони будуть відходити.
Відступати. І в них зараз іде просто, як коли відступають, роблять такий потужний обстріл. Ну і мета вбити якомога більше цивільних людей. Люди цивільні, йде така карта, як щоб багато жертв було. Агресія заради агресії. Ну і використовувати зброю для захисту людей. Прошу, допоможіть вищі сили, янголи-охоронці, закликаю, допоможіть, захистіть, будь ласка, наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, дрони ждуни, скиди всі одвожу, одвертаю від наших військових, цивільних людей, від наших доріг, медпунктів, всіх містечок на Покровському напрямку одвертаю повністю, повертаю все рашистам, вся їхня зброя їм в голови летить, особливо прошу, допоможіть. Спрямуйте всю зброю рашистську прямо на Путіна, на Кремль, на всю верхівку правління. Хай вони самі себе там розстріляють. Буде так і так. Більше росіяни не можуть наступати на Покровськ. Немає чим і ким. Повністю зруйнована вся їхня логістика. Більше жива сила, зброя до фронту рашистам не надходить. Знищені всі їхні командні пункти, дронщики, склади з боєприпасами, снарядами, дронами, бомбами. Більше немає авіації рашистської, повністю знищені всі їхні літаки військові з льотчиками військовими разом. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи дороги нашим військовим, цивільним. Допоможіть. На Покровський напрямок. Всі дороги працюють без перешкод, вся зброя, все необхідне для наших людей, військових, надходить швидко, вчасно, без затримок. Прошу закрити небо над Покровським напрямком, над нашими військовими, захист міцний. Буде так і так і є. Цікаво повністю всі поручні. Хай росіяни від Покровська тікають, лякаються. Хай самі себе йдуть.
Буде так і так є. От. Так, і зараз я хочу подивитися місто Одеса. Одеса. Що буде відбуватися? Скажіть, допоможіть вищі сили, що буде відбуватися, як пройде саме грудень місяць, що планують рашисти чинити, чи будуть обстріли грудень і всі свята, і Новий рік саме, що планують рашисти щодо Одеси. Саме кінець грудня можуть бути активні обстріли. Це швидка зброя, дуже швидка зброя. І більше всього, може, це місця, порти, там, де веде товарообмін. Може також постраждати, ну, все, що стосується фінансів. Подивіться, як багато карт. Місто Одеса, це прибутки. Місто, яке дуже багато має економіку, от, утворює прибутки. І саме на ці місця можуть бути удари. Ну, це кінець грудня саме. Ох, і ще теж щось хочуть робити із цивільними, що я не знаю, чи це теракти якісь не пов'язані з обстрілами, але як наче пожежі, якісь підпали такі. А може, це стосується, скажіть, допоможіть вищі сили. Та ні, це може бути не обстріл, а як диверсійні групи якісь. Коли заміновують щось і підривають, а тоді в людей чи не буде опалення, чи може не буде Може, з газом щось. Ну, оце вони планують, щоб в Одесі інфраструктура як порушено було і важко було це все відновити. Заперечую весь. Ну, це напад саме на цивільних людей. Заперечую, на дома, щоб в будинках щось трапилося. Ой, тут хороші карти. Виходять, що потужний захист для Одеси, дуже захист неба. Угу. Дуже хорошо підготували все, щоб захищати від удару. Ну, тут більше, бачите, диверсійні групи якісь можуть використовувати рашисти, шпигунів своїх якимсь чином. Заперечую, одвертаю повністю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі від Одеси. Одвертаю каби. Одвертаю всі дрони. FPV-дрони, дрони камікадзе, одвожу всі скиди, і також викривається вся агентура рашистські, всі диверсійні групи, будь-які інформатори викриваються. І повністю зруйновано всі плани рашистам, не вдаються їхні плани. Прошу вищі сили, захистіть, будь ласка, Одесу. В Одесі повністю захищене небо, всі важливі енергетичні об'єкти, от вся інфраструктура Одеси захищена. Буде так і такі, і порти допоможіть, захистіть. Для Одеси надходиться необхідний захист, зброя для закриття неба над Одесою. Буде так і так є. Прошу допомоги. Ну, що вони планують, рашисти? Хочуть людям зіпсувати свято. У них тут план, щоб були такі, ну, не води, не світла. Знаєте, от саме для цивільних людей. І що люди в таких умовах важких не змогли якби святкувати, взагалі жити. Щоб ви виїхали. От. Ну, більш за все мені йде план, що Одеса має дуже гарну економіку приносить. От місто працюють, люди працюють і Дає змогу людям заробляти. Тут дуже хороші карти. От Одеса взагалі клас. Ну, росіяни будуть намагатись ну, щось таке зробити, зіпсувати життя. Одвожу повністю, хай самі собі зіпсують життя. Всі плани рашистські зруйновані. Все, що планували зробити з Одесою, роблять із Москвою. Буде так і так і. Отсікаю на віки вічні рашистів від Одеси, відвертаю. По інших шляхах ідуть, більше чіпати не зможуть. Буде так і так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на захист. Для Одеси надходить все необхідне системи для захисту неба. Буде так і так і є. Де буде закрите небо над Одесою. А також захищені порти, щоб стояли кораблі на захисті, прийшли кораблі спеціально захищати наші порти, Одесу. Буде так. От, давайте подивимося захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є щось, що загрожує тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, чи є загроза отримати поранення на найближчий час, чи є щось, що загрожує життю. Для життя. Загроза. Нам є загроза. Так. Нам не може. Вони хочуть виграти час. Нам не можна втрачати цей час. Оці переговори ні в якому разі зупиняти обстріл. Верніше так, зупинка вогню не може відбутися, тому що навпаки, нам треба швидше.
Ми виграємо. Дивіться, ні в якому, чим більше рашисти хочуть яких-то переговорів, тим кращі результати в наших військових. Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Все буде гаразд. Так, нам щось таке сильне надходить для закриття неба. Дуже хороші карти. І ми самі постійно робимо, закриваємо небо. От не вийшло мені такої сильної загрози. Тут більше все йде на лінії фронту як-то. Більше там. Скажіть, допоможіть, що планують рашисти на найближчий час? Дуже багато буде нападу інформаційного. Про всі проросійські, які є в нас в нашому інформаційному просторі, існують от проросійські якісь канали, я не знаю. Все буде працювати на рашистську пропаганду якусь. Розгойдують якусь тему, що щось про військових, про те, що може викриють якусь корупцію військових. Ну так, це як обман, щоб от Європа, може, якісь країни великі світу не виділяли як нам для військових фінанси. Ну, тут карта Луни і це якийсь обман, спрямований на те, щоб не виділялася підтримка для нашої армії. А наші військові перемагають, лінія фронту, дуже-дуже хороші йдуть новини. Заперечую весь негатив, убираю. Боротьба має успіх в наших військових. От. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, одвертаю, відсікаю.
Всі дрони, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, дрони ждуни, всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю росіянам назад. Звідки їх запускають, хай там і вибухає, особливо тому, хто придумає ці наступ і обстріли, прилетить прямо в голову, хай відчуває на собі. Всі прильоти буде так і так і є. Більше рашисти нападати, обстріли чинити не можуть. Прошу, прошу, допоможіть знищити всю російську ПВО, щоб вони не могли захищатися, збивати наші дрони, ракети. Більше рашистів немає захисту і повністю знищена вся військова інфраструктура Росії. У росіян немає зброї, військової авіації немає, повністю все знищені, всі заводи військові, буде так і так і є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для всіх українців, наших військових і цивільних, всіх наших містечок, міст, інфраструктури нашої. І прошу допомоги в Україну, щоб надходила підтримка з кожної країни світу, підтримка живої сили, зброєю, фінансово, легкими радісними шляхами підтримують для захисту, для звільнення всіх наших територій. Буде так і так є. Та буде захист міцний. От, іде хвиля дезінформації якоїсь підготували, щоб перед, як вам пояснити, щоб нам не допомагали. Одвернулися країни, більше нам ніхто не допоміг. От. Але все одно бережі, такого я не побачила зараз, не показали сильного обстрілу. Більше все мені показує щось спрямовано на фронт, саме вогонь може там посилитися. Можливо, так. От, ну все одно бережіть себе, будьте дуже обережні. Добре. От, так що все буде гаразд. Я дякую вам за увагу. На цьому все і до зустрічі.